Бо є та буде вічно Божим сином, а плач небес приносив гіркоту, і вірила душа у воскресіння. Ісусові ніхто не допоміг, а Він за нас земні тортури стерпів. О, світе, скинь із себе чорний гріх і не шукай його посеред мертвих. У кожного Голгофа є своя, і є свій хрест, і є своє долання. Хай часу пробігає течія, та стерпить все душа в своїм стражданні. За шлях важкий, у Бога не проси ні нагород, ні почести для себе, на гору вищу хрест свій донеси, де Божий лик пливе у вічнім небі.